Добрий день! Сьогодні ми разом вивчимо, як знаходити синус, косинус і тангенс для кутів 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів. З вами вчитель математики Одеського ліцею No 45 Світлана Дмитрівна Гацай. Отже, пригадаємо. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом С. Для кута А прилеглим катетом є АС, а протилежним катет БС. Для кута Б прилеглим катетом є БС, а протилежним АС. Це дуже важливо запам'ятати, адже саме ці знання ми будемо використовувати при знаходженні синуса, косинуса, тангенса і котангенса відповідних кутів. Нехай дано прямокутний трикутник АБЦ. За означенням синуса гострого кута прямокутного трикутника ми знаємо, що синус гострого кута дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Але так як у нас два кути альфа і бета, то будемо знаходити синус і кута бета, і синус кута альфа. Аналогічно з косинусом, тангенсом і котангенсом. Тому синус кута бета дорівнює відношенню АС до АБ і синус кута альфа дорівнює відношенню СБ до АБ. Косинус гострого кута в прямокутному трикутнику дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Тому косинус кута бета дорівнює відношенню СБ до АБ, а косинус кута альфа як відношення АС до АБ. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника є відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тому тангенс кута бета дорівнює відношенню АС до СБ і тангенс кута альфа – це відношення СБ до АС. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника є відношення прилеглого катета до протилежного. Тому котангенс кута бета дорівнює відношенню СБ до АС і котангенс кута альфа дорівнює відношенню АС до СБ. Хочу вам нагадати, що синус, косинус, тангенс і котангенс гострого кута залежать тільки від величини цього кута.
Порівняємо ці два стовпчики, і ми побачимо, що синус кута бета дорівнює косинусу кута альфа, а косинус кута бета дорівнює синусу кута альфа. Тангенс кута бета дорівнює котангенсу кута альфа. Котангенс кута бета дорівнює тангенсу кута альфа. Ми знаємо, що альфа плюс бета дорівнює 90 градусів. Виразимо бета. Бета дорівнює 90 градусів мінус альфа. Як бачимо, між синусом і косинусом кутів альфа і 90 градусів мінус альфа, які доповнюють один одного до 90 градусів, існує така залежність, що синус одного з кутів дорівнює косинусу іншого. Тому синус 90 градусів мінус альфа дорівнює косинус альфа. Косинус 90 градусів мінус альфа дорівнює синус альфа. Аналогічно з тангенсом і котангенсом. Тангенс 90 градусів мінус альфа дорівнює котангенс альфа, котангенс 90 градусів мінус альфа дорівнює тангенс альфа. Яка ж існує залежність між кутами 30 градусів і 60 градусів для відповідних тригонометричних функцій? Синус 30 градусів дорівнює косинусу 90 мінус 30 градусів, тобто косинусу 60 градусів. Косинус 30 градусів дорівнює синусу 90 мінус 30 градусів, тобто синусу 60 градусів. Тангенс 30 градусів дорівнює котангенсу 90 мінус 30 градусів, тобто котангенсу 60 градусів. Котангенс 30 градусів дорівнює тангенсу 90 мінус 30 градусів, тобто тангенсу 60 градусів. Знайдемо значення даних тригонометричних функцій для кутів 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів. Дано прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом С. Нехай кут Б дорівнює 45 градусів. Так як кут А і кут Б в сумі дорівнюють 90 градусів, то кут А теж буде дорівнювати 45 градусів. Нехай АС дорівнює А. Так як АБЦ прямокутний рівнобедрений трикутник, то СБ теж дорівнює А. Для того, щоб знайти синус і косинус 45 градусів, нам потрібно знати гіпотенузу.
Звісно, що ми її зможемо знайти за теоремою Піфагора. Знаходимо АБ. АБ дорівнює А коренів із 2. Тоді синус 45 градусів дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Якщо АС дорівнює А, АБ дорівнює А коренів із 2, підставимо, А скорочуємо і отримаємо, що синус 45 градусів дорівнює корінь квадратний із 2 до 2. Знайдемо косинус 45 градусів. Це відношення прилеглого катета BC до гіпотенузи. Підставимо BC дорівнює А, АБ дорівнює А коренів із 2, скорочуємо А і отримуємо, що косинус 45 градусів дорівнює корінь із 2 до 2. Тангенс 45 градусів дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. Тому А поділити на А дорівнює одиниці. І котангенс 45 градусів знаходимо аналогічно, це дорівнює відношенню прилеглого катета до протилежного. Як бачимо, тангенс 45 градусів і котангенс 45 градусів дорівнюють одиниці. Синус 45 градусів і косинус 45 градусів мають теж однакові значення, як корінь із 2 поділити на 2. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом С. Кут А дорівнює 30 градусів. Гіпотенуза АБ дорівнює С. Ми знаємо, що в прямокутному трикутнику, якщо один із кутів дорівнює 30 градусів, то катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто BC досить легко знайти, АБ поділити на 2. Якщо треба знайти катет АС, то застосуємо теорему Піфагора і знайдемо, що АС дорівнює С коренів із 3 поділити на 2. Знайдемо, чому дорівнює синус, косинус, тангенс і котангенс 30 градусів.
Синус 30 градусів дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Підставимо відповідні дані. Отримаємо, що синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Косинус 30 градусів дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо відповідні дані, виконуємо скорочення і отримуємо корінь із 3 поділити на 2. Тангенс 30 градусів дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. Підставимо відповідні дані, виконуємо скорочення і отримуємо, що тангенс 30 градусів дорівнює корінь із 3 до 3. І котангенс 30 градусів дорівнює відношенню прилеглого катета до протилежного. Підставимо відповідні значення, виконаємо скорочення і отримуємо, що котангенс 30 градусів дорівнює корінь із 3. Ми з вами говорили, що існує залежність між тригонометричними функціями 30 градусів і 60 градусів. І досить легко знайти, чому дорівнює синус, косинус, тангенс, котангенс 60 градусів. Давайте подивимося. Синус 60 градусів дорівнює косинусу 30 градусів, і обидва значення становлять корінь з 3 поділений на 2. Косинус 60 градусів дорівнює синусу 30 градусів, і ці значення становлять 1 другу. Тангенс 60 градусів дорівнює котангенсу 30 градусів і дорівнює корінь з 3. Котангенс 60 градусів дорівнює тангенсу 30 градусів, і ці значення становлять корінь з 3 поділений на 3. Отримані значення розмістимо в таблицю, яка буде дуже зручна для використання. Подивимося на заповнену таблицю. У першому ряду цієї таблиці записані значення синусів, і можна помітити, що ці значення збільшуються із збільшенням кутів. Для 30 градусів синус складає 1 друга, для 45 – корінь із 2 навпіл і для 60 – корінь із 3 навпіл. Якщо ж подивитися на другий рядок, косинус маємо теж самі значення, але в зворотньому порядку. Для 30 градусів косинус становитиме корінь із 3 навпіл, для 45 – корінь із 2 навпіл і для 60 – 1 друга. Тангенси і котангенси виписані у третьому і четвертому рядках таблиці.
Перші таблиці синусів кутів від 0 до 90 градусів склав грецький математик Гіппарх, друге століття до нашої ери. Ці таблиці до нас не дійшли. Тригонометричні таблиці, які збереглися дотепер, уміщені у творі Альмагест олександрійського вченого Клавдія Птолемея, друге століття. Пропоную зробити невеличку фізкультхвилинку. Це допоможе нам відновити сили і з новою енергією повернутися до геометрії. Молодці! Відпочили, оченятка. Тепер можемо продовжувати працювати далі. Завдання перше. Обчисліть. Косинус 30 градусів відняти тангенс 60 градусів поділити на 2. Звичайно, ви ще не запам'ятали значення синусів, косинусів, тангенсів цих кутів, тому скористаємося таблицею значень гострих кутів прямокутного трикутника.
Знаходимо в таблиці косинус 30 градусів. Напроти 30 градусів у стовпчику косинус бачимо корінь із 3 поділити на 2. Отже, косинус 30 градусів дорівнює корінь із 3 поділити на 2. Далі знаходимо тангенс 60 градусів. Знову дивимося в таблицю значень. Напротив 60 у стовпчику тангенса бачимо корінь із 3. Отже, тангенс 60 градусів дорівнює корінь із 3. Маємо корінь із 3 поділити на 2 мінус корінь із 3 поділити на 2 дорівнює 0. Переходимо до обчислення другого виразу. 4 синус 30 градусів додати тангенс 45 градусів дорівнює. 4 – це множник, ми його не чіпаємо. А синус 30 градусів дивимося таблицю. На 30 і синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Далі дивимося тангенс 45 градусів. Це дорівнює одиниці. Підставляємо, виконуємо обчислення і в відповіді маємо 3. Переходимо до наступного виразу. Тангенс 60 градусів помножений на синус 30 відняти тангенс 30 градусів. Тангенс 60 градусів – це корінь із 3. Синус 30 градусів – це 1 друга. І тангенс 30 – це корінь із 3 на 3. Підставляємо відповідні значення. Виконуємо обчислення і у відповіді отримуємо корінь із 3 поділити на 6. Завдання 2. Знайдіть кути трикутника АБЦ, якщо косинус кута А дорівнює 1 друга, тангенс кута Б дорівнює одиниці і кути А і Б гострі. Це завдання навпаки. Знову дивимося в табличку. Оскільки кут А гострий і косинус кута А дорівнює 1 друга, дивимося косинус 1 друга. То кут А буде дорівнювати 60 градусів. Якщо тангенс кута Б дорівнює одиниці, шукаємо тангенс одиниці, то кут Б буде дорівнювати 45 градусів. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тоді кут С буде дорівнювати 180 градусів відняти суму двох інших кутів. Кут С дорівнює 75 градусів. Завдання виконали.
Розв'яжемо задачу. Катет прямокутного трикутника дорівнює 9 коренів із 3 см, а прилеглий до нього кут 60 градусів. Знайдіть бісектрису цього кута. Отже, маємо прямокутний трикутник АБЦ із прямим кутом С. Катет АС складає 9 коренів із 3 см, а кут А дорівнює 60 градусів. Необхідно знайти бісектрису АК. Згадаємо, що бісектриса – це відрізок, що виходить із вершини кута трикутника та ділить його на два однакові кути. Тому кут КАЦ буде становити половину від кута БАЦ. Запишемо: кут КАЦ дорівнює 1 друга кута БАЦ, дорівнює 1 друга від 60 градусів, дорівнює 30 градусів. Розглянемо трикутник КАЦ. Кут С дорівнює 90 градусів. Кут КАЦ 30 градусів. Катет АЦ становить 9 коренів із 3. Знайти відрізок АК, який є гіпотенузою цього трикутника. Запишемо відношення відомого катета АЦ до шуканої гіпотенузи АК. Для кута КАЦ це відношення буде становити косинус кута КАЦ. Тобто ця величина дорівнює косинусу 30 градусів або ж корінь із 3 навпіл. Таким чином, запишемо, що АК дорівнює АЦ поділити на корінь із 3 навпіл. Пригадаємо, що для того, щоб поділити число на дріб, потрібно це число помножити на обернений дріб. Тобто підставимо значення АС 9 коренів із 3, множимо на 2 поділити корінь із 3 дорівнює корінь із 3 скорочуємо, 9 помножити на 2 дорівнює 18 сантиметрів.
Розглянемо задачу. Сторона ромба дорівнює 6 см, а один з його кутів 60 градусів. Знайдіть висоту ромба. Згадаємо, що висота ромба – це перпендикуляр, опущений з вершини ромба на протилежну сторону. Щоб знайти висоту ромба, опустимо перпендикуляр з вершини Б на протилежну сторону АД, і висота перетне АД в точці М.
Утворився прямокутний трикутник АБМ з прямим кутом М. Кут А дорівнює 60 градусів за умовою задачі. АБ є гіпотенузою цього трикутника. Необхідно знайти висоту БМ, який є протилежним катетом до кута 60 градусів. Запишемо відношення шуканого катета БМ до гіпотенузи АБ. Для кута А це відношення буде становити синус кута А. Тобто синус 60 градусів дорівнює корінь із 3 навпіл. Таким чином запишемо БМ дорівнює АБ помножити на синус кута А. Підставимо відповідні значення, виконаємо скорочення і отримаємо, що висота ромба буде становити 3 коренів із 3 см.
Домашнє завдання. Вивчіть значення синуса, косинуса і тангенса для кутів 30 градусів, 45 градусів та 60 градусів. Розв'яжіть задачі, використовуючи поданий рисунок та коротку умову. І виконайте інтерактивну вправу. Але спочатку необхідно відсканувати QR-код та перейти за посиланням. Успіхів! Пропоную висловити свої враження від уроку, закінчивши фрази. Урок став для мене можливістю краще розібратися в. Урок був корисним для мене, оскільки. Урок пробудив у мені інтерес до. Урок сприяв розвитку. Урок завершено. Дякую за увагу!